Наша парафія святих Кирила і Методія досить молода. У дві тисячі третьому році її заснував світлої пам'яті владика Софрон Мудрий. Наш храм ми розпочали будувати у дві тисячі сьомому році. І у дві тисячі тринадцятому ми його завершили будувати, чи можна краще сказати, освятили, бо різні роботи продовжуються у нашому храмі. На нашій парафії проживає близько ста вісімдесяти родин. Це можемо прирівняти до одного великого будинку у місті. Після літургії ми маємо молебень до Богородиці з Гваделупи. Належить до нерукотворних святинь. Не можуть науковці довести джерело походження фарб. Ми молимося молебень до цієї Богородиці, до чудотворної ікони, копії чудотворної ікони в наміренні за подружжя, які не можуть мати дітей, які випрошують у Бога ласку материнства і батьківства. В нашому храмі ми маємо декілька мощей чи мощі декількох святих. Зокрема, виставлені для привселюдного вшанування це мощі святого Папи Івана Павла Другого. Другі мощі, виставлені для привселюдного святого, це є частичка з тіла святого Йосафата Кунцевича.
Господи, слава Тобі! Будьмо уважні.
У нашій маленькій парафії ми не маємо хору. Ми спеціально підготували і видали молитовники для парафіального користування. Тобто ціль наша була така, щоб вірні брали активну участь у богослужіннях.
У нашій парафії ми видаємо газету «Місіонери слова». Самі парафіяни, вони знають, що от вони повинні бути місіонерами слова, поширювати добру літературу, добрі тексти. Тому після богослужіння кожен парафіянин бере хоч десять, п'ять, десять примірників і на своїх місцях праці, у своїх родинах їх розповсюджує. Коли я закінчував будівництво нашого храму, то вже була така втома, виснаження, і я собі думав, ну вже нарешті завершимо храм, посвятимо храм, і тоді вже буде спокійне парафіяльне життя. Але от коли ми завершили будівництво храму, відразу виникла нова ідея будівництва парафіяльного будинку, такого парафіяльно-монастирського комплексу, де одна частина буде монастир, клявзура, тобто де будемо жити ми, священники-монахи, які допомагають опікуватися цією парафією, а інша частина – це є для різних діяльностей парафії. Наша парафія знаходиться під опікою священиків згромадження Воплоченого Слова. Це є чернече згромадження, інститут Богопосвяченого життя, тобто священики, які складають монаші обіти убогості, чистоти і послуху і живуть у спільнотах. Окрім цього, ще є містечко милосердя Святого Миколая. Це дім для потребуючих дітей, потребуючих матерів. І, власне, цим домом опікуються сестри-монахині нашої чернечої родини Воплоченого Слова.
Для дітей сестри – це якби один захист, тому що вони попали сюди через біль, який мали в родині. І біль може бути і моральний, і фізичний. Так? Тоді вони тут завжди знають, що вони є в безпеці. Зараз на даний час проживає дітей двадцять семеро, і плюс сестри і жителі, то у нас так десь до тридцяти п'яти дітей, тридцять п'ять людей.
Тут я, тут Максим, тут, тут Софія, тут Люля, а тут Ігор, а тут Святик, а тут а, і, а хто, а тут Таня. Трошки стираємо, і ножки стираємо, і потім йдемо чистити зуби, і потім йдемо розстеля, одягати піжами, розстеляти ліжко, і йдемо, і йдемо книжки дивитися.
Ми граємося, і в табори їдемо. І на, я то, у нас тут служба є.
Хочу я. Ісуса і Марії, і твій
Тут дуже гарно, я тут вже два рази. А мама, тата не знаю.
Тут в Домі милосердя це від, маєш віддатися повністю, день і ніч. Фізично є важко, але якщо ти знаєш також долю кожної дитини, і ти, ти хочеш все зробити, все зробити, щоб було якнайкраще в неї.
Я хочу свято жити і Богу служити. Веди мене до Бога, бо це моя дорога.
Одне з найбільших святкувань нашого парафіяльного життя – це є відзначення храмового празника. Храмовий праздник для парафії – це та як день народження в житті кожної людини, коли людина готується, очікує цього дня і святкує зі своїми друзями.
Ми збиралися з молоддю, з дівчатами, з хлопцями. Ми брали цукорки, одівали, запаковували печиво на ярмарок.
Дорога, яка веде до Бога, Кирило і Методій нас ведуть. За ними ми
А ввечері традиційно перед храмовим праздником ми організовуємо такий вечір пісні і танцю, де є жива музика, де наші парафіяни готують для всіх присутніх вечерю, і всі бажаючі, звичайно, танцюють.
У нас грає весільна музика, в нас всі танцюють від маленького до великого, від найменшого до найстаршого.
Цього року було щось надзвичайне, тому що з одного боку, вперше за сім років наших таких святкувань падав дощ.
То ми зрозуміли, що нашу парафію нічого не може відвернути від свята, ні дощ, ні сніг, ні мороз. Бо всі закрили парасолі, всі танцювали, всі співали, всі, всі були об'єднані святом.
Але окрім звичайних маївок, які відбуваються у храмі, ми ще е, робимо такі походи, процесії по тих каплицях, які е, знаходяться на е, приватних ділянках наших парафіян. Приватних каплиць на території нашої парафії є близько десяти, і протягом десяти днів ми процесійно з храму з дітьми, несучи ікону Богородиці Воплочення зі святими Кирилом і Методієм, відвідуємо ці каплиці і там молимося біля тих каплиць. Кожного разу жертвуємо наші молитви в певних наміреннях.
Ми не тільки молимося йому, ми і насамперед дякуємо за те, що ми сьогодні проснулися, що я побачила свого чоловіка, що я побачила свою маму з батьком.
В Святому Письмі сказані такі слова, що Господь, Святий Дух, діє через людину. І що би людина не попросила, це вже Господь вклав в її уста ці речі. Тому ми, звертаючись до Бога молитвою «Отче наш», просимо заступництва у всіх наших справ.
Це дуже є гарна традиція, бо це дуже згуртовує наших дітей.
В дальнішому, щоб їм вже в дорослому віці, щоб їм церква не була чужа, щоб вони вже були як, як в своїй, як в своїй чаші в церкві.
Ти от бачите, у нас батьки молоді, ведуть дітей, діти хочуть йти.
Дітям роздають подарунки, і дітей це заохочує, і дітям цікаво. І так ми пізнаємо про Бога більше.
Об'єднані в добрі. Знаєте, не в чомусь поганому, об'єднані справді в добрі.
Один з елементів нашого парафіяльного життя – це є створити атмосферу родинних відносин.
Тому що сім'я – це не є мама, тато і сестра і брат. Звичайно, сім'я – це є наша велика парафія, наша велика громада.
Ну, це, напевно, той стержень, який мене тримає в цьому житті. Бо от так інколи здається, що все, твої сили зникли. Але от щось таке, дійсно, цей стержень тебе тримає.
Я собі не уявляю жодних святкувань, жодних буднів без храму, оцього монастирського храму, який пам'ятаю від перших зведень стін, фундаменту, котловану, і не уявляю собі життя без оцих родин, які є завжди біля мене, які мене підтримують, і які навіть е- сигналом з машини показують, що вони дуже тішаться нашим спільним життям тут на цій території.